Давайте познайомимось.
Давайте.
Я Олена, а ви?
Я Ольга.
Пані Оля, дуже приємно.
Так.
Ви приїхали в Опішню до моєї печі, гріти плечі. А в нашої печі золоті плечі, срібні крила, щоб нам бабку паску, що робила, гнітила. Я доктор історичних наук, і тому я підтримую колег з вашого інституту. Дорогі колеги, вам привіт, кременчуківців. Можливо, ймовірно, але пані Оля точно хай приїде, кременчуківці за вами всі приїдуть. Щорічний грандіозний фестиваль борщику в глиняному горщику. Динаміка з першого фестивалю, коли, який відбувся чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, ми провели уже десять фестивалів, то минулий рік було, був десятий. У першому фестивалі в нас було дванадцять різновидів борщів, тільки дванадцять. А потім на другий фестиваль двадцять чотири, а потім тридцять шість, а потім сорок вісім, а потім на п'ятий я округлила до п'ятдесяти, на шостому фестивалі, неважко здогадатися, шістдесят, і таким чином на десятому було сто різновидів борщів. А вже на цей рік, дев'ятого серпня двадцять п'ятого року, їх буде тільки сто один. Тому що, кажу, чому тільки? Тому що на наступний рік, а це буде десяте серпня двадцять шостого року, буде сто два борщі. Я вже десятки не додаю, бо вже багато і так борщів. Але я автор книги триста шістдесят п'ять борщиків. триста шістдесят п'ять. Про весілля в мене є книга. Ну, це свіжі книги, вони вийшли в мене у Харкові якраз у час Великої війни. Це книга видана в дві тисячі двадцять третьому році, місто Харків. І дуже цьому тішуся. А книга про весілля в двадцять четвертому. А я вам вдячна за вашу підтримку. Бо якби ви не їхали в мою садибу, і ви, і всі інші люди, ну я б думала, що ну, це все нікому не треба. А оскільки, ну я ж тут живу, я тут працюю, я тут, у мене тут вся моя родина, тут моя, ну, моя вся така моя любов. Ви думаєте, як я все встигаю? сто один борщ. Я на фестивалі не варю сто один борщ, а його варитимуть інші люди, ну, ті, хто бажають, учасники, учасниці. І в нас буде цьогоріч уже зареєстровано сім мужчин. Сім мужчин борщоварів. І борщі їдуть зі Львова, з Львівщини, з Вінниці, з Вінниччини, Житомира, Житомирщини, Дніпропетровщини, наприклад, Селянівський, Китайгородський, Петриківський, буду по... Харківщина дуже активна, їде Лозівська громада, там кілька борщів, Миролюбівський, Катеринінський. І в нас відбувається дегустація шість разів на день. І на десяту перша дегустація, на шосту друга дегустація, кожні дві години. І виносимо там по десять, по п'ятнадцять, по двадцять борщиків. Американський був борщ, японський, що тільки ми, дівчата, не вигадують. І ще один хід – полуниця, борщ з полуницею. Я дослідниця української народної культури, етнолог. Це моя любов, це моє життя. Присвятила двадцять три роки дослідженню української традиційної культури. А воно, знаєте, само нікуди нічого не береться. Я народилася на хуторі поблизу Диканьки. Але батьки чомусь написали, що народилися в місті Харкові. Ну, вони жили на той час там, вони там були студентами з ветеринарної Харківської академії, немає ніякого секрету.
Але народилася на хуторі поблизу Диканьки. Зверніть увагу, посуд глиняний, ви в глиняній мисці зараз будемо м'ясо перемішувати і відбивати. Їмо з глиняних мисок, варимо борщик у глиняному горщику, тісто місимо в макітрі, печемо паску у пасківниках глиняних. Тобто глина для мене це не просто, що ми в Опішні, до речі, в Опішні музеї гончарства, я присвятила їм дванадцять років, трошки брешемо, що ми столиця українського гончарства. Ні. Столиця українського гончарства, як ви думаєте, хто? Який регіон України? Який осередок?
Косівщина, ні?
Ні. Вся Україна. Тому що у Івано-Франківській області дуже відомий, ви зразу його назвали, Косівський е, осередок гончарства. Ось в Опішні, у Полтавщині не тільки ж Опішня, Миргород, там же Миргородський технікум, не просто так, і в Шишаках. У Кременчуччині було гончарство. У кожному, ось, у Донбасі, ну можете не знати, ну можете знати, у Луганщині не знаєте, Макарів Яр. Колись був гончарний осередок, і він такий, ну, вже тепер немає, невідомий, бо затихло гончарство, навіть до війни затихло. А у Донецькій області, ви ж знаєте, це у вас точно дома є миска відти.
Слав'янськ.
Правильно, у розумашка ви моя. То чому ж тільки Опішня, центр Опішнянського, ну, ну тому що є музей гончарства, це класно, що він є, класний музей. Але вся Україна глиняна, і можна розпіарити будь-який осередок. Приклад уже провела борщем, навіть просто готуючи борщ. Кожна одна людина може нести в собі як мінімум борщ мамин, і якщо заміжня, борщ свекрушин. Ну, як мінімум борщ мамин. А хто, дівчатка, не вміє варити борщ, той не заміжня ходить. Мені вдається інфікувати людей оцією любов'ю до печі, щоб тісто всі люблять, багато хто, жінки у нас молодці українки, і чоловіки теж. Але щоб біля печі. І вони тоді одразу спробують, і тоді вже, ну це вже стає в них. І на фестиваль борщику-горщику ми, окрім борщів, ми готуємо ще короваї. А тепер я так уже підросла, що я маю окремий коровай-фест. І в них вже було п'ять. Борщику-горщику одинадцять, а короваїв фестів п'ять. І за один день ми спекли в минулому році, двадцять п'ятого жовтня, сімдесят короваїв за день. Ну, ми їх спекли, хтось раніше, і ще й... Тобто їх було презентовано одночасно. Ну, це так не робить ціла держава. Міністром культури мені іноді люди заказують. Кажу, ви що, в мене ж не буде часу людську роботу робити, бо міністр культури – це адміністратор. Ну, а я, ну, хіба ми королевою, да. Хоча я і так себе, себе тут королевою величаю, що моє королівство, моя піч, мої кочерги і так далі. Тільки підданих ще мало, ну, знаєте, що це тут тільки цуцики бігають та. Ну, нема ще підданих, ну, горобці слухняні, а так ще. А тепер я ще окрилилася, роблю тепер весняний фестиваль, зустрічаємо весну і печемо бабки. Ми вже бабки спекли п'ятнадцятого березня, перші. Ми вже їх спекли, пташки, бабки, верчі, усякі соложеники, всякі там солодунчики, цілий спектр народних страв. І це ж живі майстер-класи, живе спілкування, живі люди. Люди ж їдуть з усенької України. Всі так про нас думають, що ми така духовна столиця, а ми там Говоримо різними мовами, де діватися. Е, непатріотичні відносно землі, на якій живемо, ну, як є. Я що можу, мені можна сказати ти, а я що можу, я на своєму дворі вигрібаю, беру граблі, вигрібаю. І перед двором стараюсь, і квітку сажу. Ну, тобто роблю культуру навколо себе так, так як я можу, по моїм можливостям. Будуть у мене завтра більші можливості. Ха-ха-ха. Жити. Треба жити. Я хочу жити. Я ще дитину хочу. Це ой, а я буду думати про те міністерські кабінети ті. Ух. Ще в декрет треба до п'ятдесяти, може й двічі, ну раз. Ну це ж і не жарти, бо людей має, мало б, мало б бути багато. Для чого я придумала родову гастрономічну академію? У мене вона буде. І я зараз роблю до неї кроки через клуб, через діяльність. Ну, клуб для того – це клуб однодумців. У мене колись взагалі нікого не було. Ну, подружки якісь, ну вони ой, буду, не буду, буду, не буду. А тепер клуб. А вимога одна – бути людиною, ну, це само собою, і брати участь у фестивалях. Вона на фестиваль попадає, все, цариця, боже милий, в мене ж тепер команда, хоч якась, хоч якесь є таке обпертись на кого. І все. А тепер буде гастрономічна академія. І я хочу, щоб основний меседж цієї академії був основний. Здоров'я, довголіття і плідність. Ем, не буду казати нації, бо коли сказала нації, людей. Тому що люди без нації. Люди – це люди. Різні, бо, знаєте ж, і всякі ми є, і колір шкіри, і так далі. От людей.